Сьогодні військовослужбовець. Інформація з'явилась про те, що нібито Рамзан Кадиров, лідер тимчасово окупованої Ічкерії, просить, щоб його начебто позбавили його посади, відпустили із займаної його посади лідера Чечні. Чи це треба сприймати буквально, тому що багато було чуток про те, що в нього проблеми зі здоров'ям, він постійно на лікуванні. Хтось говорив про те, що в нього, в принципі, внутрішні проблеми в Росії, тому що і кадирівці не показують особливого успіху на фронті, і він багато свого майна вивіз за кордон. Одним словом, чи, чи варто шукати якогось сенсу в цій заяві, або це ж Росія, та, і ані слова правди?
Ну, заява Кадирова цілком офіційна. Він заявив про це в інтерв'ю «Чечня сьогодні». Тобто це не чутки, він сам про це сказав, що він попросив, звернувся з проханням до Путіна відпустити його, не пояснюючи причини, але ми розуміємо, причина – це стан його здоров'я. Він у нього справді важкий, він лікувався в Об'єднаних Арабських Еміратах, йому було діагностовано некроз підшлункової залози, який в вісімдесяти відсотках дає летальний підсумок. Тому в нього справді дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Але не тільки з цим, він хоче зараз відійти від справ, зосереджившись в першу чергу на своїх активах, збереження активів. Він їх вивів в основному.